Витвір мистецтва. Природа. Це красиво. Це ми взяли тур кругом е, гори Таволара на цілий день. І тут, до речі, є <laughs> зв'язок, і я монтую вам відео і водночас знімаю інше. Трошки буде гучно, бо, на жаль, не взяла мікрофон. Вчора була непогода, а сьогодні ми не очікували, що вийдемо, зможемо вийти в море. Але так спонтанно сказали, що можна, і ми взяли себе, телефони і уплили на цілий день. Тобто сьогодні ми цілий день будемо в морі. А то гора називається Піщана. А ця скала Черепах, Черепаш'я, ну щось, щось таке. Але в якомусь році, я забула тільки що гід казала, е, вона відоізмінилась. Було чи землетрясіння, було, був якийсь, е, щось сталося, що вона відоізмінилась, але спочатку вона виглядала прям як черепаха. Зараз зупинилися і будемо тут купатися. А це та наша бухточка, яку ми знайшли пару днів тому. Так мене збирають в плавання. Це подводна камера. Все, поплили далі. Покупалися, пофотографували рибу і тепер йдемо, йдемо далі. Це з другого боку ми заїхали, це гора Таволара із Віснякова. Ця гора.
Це сама висока точка, вона висока, я не зрозуміла, яка у неї висота. Бо так італійську розумію, е, але коли дуже швидко спілкуються, то важко зрозуміти. Або ще, як знаєте, на вокзалах ото озвучують, куди приїхав потяг, ото <laughs> незрозуміло. Тому себе відчуваєш таким маленьким під цією скалою.
Così vicino alla falesia possiamo vedere nella parte bassa il solco di battente, una nicchia scavata nella roccia dalle onde del mare. Questo solco viene preso come riferimento per studiare le variazioni del livello del mare nell'arco degli anni. So close to the Tavolara Cliff, you can see in the lower part the tidal groove. Guardando in alto alla vostra destra potete vedere la grotta dei contrabbandieri. Al suo interno sono visibili dei cavi e dei pannelli solari che servono ad alimentare alcune telecamere, utilizzate per monitorare un uccello che nidifica nella falesia, la berta minore. Qui vive la maggior popolazione a livello mondiale di questa specie, la cui protezione ha richiesto un intervento di deratizzazione sull'isola, poiché il ratto nero che predava uova e pulcini stava danneggiando la sopravvivenza della specie. Looking up on your right, you can see the Smuggler's Cave. Inside you can observe cable and solar panels that power some cameras, used to monitor a bird nest on the cliff, the shearwater minor.
The largest population of this species worldwide lives here, the protection of which requires rodent control on the island, since the black rat, which preyed on egg and chicks, was damaging the survival of the species.
Друзі, як я зрозуміла, що це е, піщера браконьєрів, ну, її так називають, там, е, а, напевно, літучі миші. І вони, але я не впевнена. Я так зрозуміла, що там якась е, є літуча миш, яка дуже рідкісна, е, і браконьєри її ловлять, і це не можна робити. Ну, от я так зрозуміла, але це не точно. Ой, там голубка. Там голубка робить, має собі гнездечко. О, як тут красиво.
Quest'altra grotta è chiamata la Cattedrale, poiché è particolarmente grande e imponente. Al suo interno, nel centro, è presente una piccola Madonna bianca. This other cave is called La Cattedrale, the Cathedral, because it is particularly large and imposing. Inside, in the center, there is a small white Madonna.
Ну, в общем, я зрозуміла, що це піщера, е, і там ніби, нібито біла Мадонна. Ну, чи вона так називається, чи там десь можна побачити. Чи може здалека вона виглядає як біла Мадонна. О, там такі піщери, як тут цікаво.
От би туди залізти. Не дарма я коза, <laughs> рік кози, ще й козірог. От мені би десь залізти. І наші каблучки не тільки красиві, а й дуже практичні. Вау! Покажи, якою каблучкою відкрили. От такі, <laughs> от такі у нас каблучки.
Улюбленою. Але так робити не можна.
Е, але іноді, якщо ти ювелір.
Ну,
<laughs>
да, тільки при умові, що ти ювелір.
Так. А ще я знаю, що таке страшно красиво. Оце наразі на... <laughs> гроза, гри... гримить і красиво. І вже крапає трохи дощ. Але мені подобається все. Тут сонечко, а там... Але якщо це дощ такий, як вчора, то нам зовсім-зовсім не страшно. Наша тучка йде за гору цю Таволара. Не йде на нас, а вона якось обходить нас. То вона була так напроти, ось уходить туди в бік. Дощик наразі трохи так прокапує, ну трохи, трошечки, трохи, і це тепло. Не, нема такого, що дощ, а гримить. О, молнія така красива. Все красиво. Вчора малі виходили ввечері гуляти, то якраз над цією горою також е, зачепилася якась туча, хмарка, хм, е, і блискавка була вночі, дуже гарно було видно.
Ми вже накупалися, нанирялися. Сьогодні, сьогодні, коли купалися з цього, я подводною камерою знімала, покажу вам, е, попали в косяк риби. І плавали ми. Спочатку я думала, що бо це ж було трохи такий шторм вчора, ну, не сильний. І я думала, це листочки в воді прям всипані, ну, їх багато було. А потім, коли придивилася, то риби, то косяк риб. І плавали ми серед тих риб, дуже красиво. Е, здавалося, що так протягнеш руку і вхопиш її, <laughs> піймаєш за хвоста. Вони тут риби такі любопитні, ти плаваєш, вони підпливають близько до тебе. Бачили осьмінога під водою. Е, Регінка так, ого, там такий дощ красивий, прям, прям, прям дощ сильний там. Впіймали осьмінога. Ну, ні, не впіймали, побачили. Але ми так довго дивилися на нього, що він, <laughs> він на нас випустив чорнило. Тільки що була така сильна блискавка, така яскрава. Угу. Казали, що тут є фламінго, і якщо нам пощастить, можна їх побачити. І тут я бачу ось на оці, отому островку е, щось, ну не рожеве, але щось біленьке, але такі вони високі. Як для чайок, вони дуже, дуже великі, дуже високі. Але не видно мені. От такі друзі юні скалолази. З батьком лізе на саму, на самий верх. Що все ж таки дощ, але ми в такому ресторані. До речі, цей пляж, він належить однієї родині. Ну, якось так.
Я не могу. Очень красиво.
І якраз це є обід, і ми пообідаємо. І тут у нас сонечко, дощ і сонце.
А тут, друзі, на, насправді е, в два рази дорожче. Якщо так, середній чек м, в ресторані п'ятнадцять євро, то тут тридцять-сорок євро. Е, Тут один, один тільки цей ресторан. Більше тут нема зовсім нічого на цьому острові, на, на цьому пляжі. Все, друзі, наша відпустка закінчується. Через п'ять хвилин їдемо до аеропорту. Дякую цьому місту, дякую цьому простору. Дуже тут гарно, але гарніше все ж таки у нас вдома. Хочу додому, вже скучила за вами, за своєю родиною. Тому до зустрічі!